Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Ви знаєте, не збирався сьогодні викладати відео, але сюжет прийшов сам по собі. От ішов я сьогодні по своєму місту, ішов в суд по позову партії О П З Ж, її місцевих депутатів, і знову побачив один наш готель в моєму місті Сокиряни. Забитий, буквально обкладений дорогими іномарками, з не нашими номерами, не Чернівецької області, на балкон виходять і знову, вибачте, здоровенні молодики в спортивних костюмах, в кросівках дорогих, курять цигарки, дивляться на наше місто і заходять в готель. Люди явно призивного віку. І в цей готель ніколи не заходять правоохоронці, вони його оминають десятою дорогою, та Т Ц К, патрулі взагалі близько до нього не підходять. І в мене от виникає питаннячко, і люди мені дзвонять, підказують, що по нашому Сокирянському району, по Кельменецькому району колишнім, по всій Дністровській, по всьому Дністровському району, начебто бази відпочинку, попри Дністер, біля Дністра, готелі забиті. Забиті автомобілями з не нашими чернівецькими номерами, забиті молодиками спортивної статури явно призивного віку і, на превеликий жаль, правоохоронці наші місцеві і Т Ц К, колишні військові комісаріати, не тільки не заходять на територію цих баз відпочинку, готелів, санаторіїв, але навіть і не думають, як би зробити фільтрацію на предмет знаходження там можливої агентури ворожої нам країни, російської. На превеликий жаль, в Чернівецькій області ні один готель, ні одна база відпочинку, ні один санаторій, профілакторій не фільтрували і туди правоохоронці та спецслужби не заходили. Така надходить мені інформація. Ну, по нашій місцевості це двісті відсотків по Новодністровському району. Як мені дзвонять мої знайомі, в Закарпатті готелі, бази відпочинку, санаторії приватні, забиті, забиті здоровенними молодиками призивного віку та престижними іномарками. І теж місцеві закарпатські правоохоронці чомусь їх не помічають, не фільтрують, не роздають повістки з Т Ц К.
Питання: чому на Західній Україні, в Закарпатті, у нас в Чернівецькій області правоохоронці Т Ц К як, як можуть минають готелі, бази відпочинку, санаторії, приватні садиби, до речі, біля Дністра, які теж забиті невідомо ким? Питання до правоохоронців та Т Ц К. Шановні панове, військовий час, мобілізація. У нас всі рівні. Рівні прості колгоспники та селяни-робітники, які йдуть по вулиці, отримують повістки, рівні і ті, які в блатних готелях, базах відпочинку, санаторіях при Дністрі, приватних садибах, на джипах, спортивних костюмах, кросівках курять бамбук і чекають, поки закінчиться війна. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!